Горіховоди, здоровенькі були. Сьогодні ми робимо огляд пізньої групи. Коли ми закладаємо сад, то в ризикованій зоні земледілля схема висадки по сорту стиглості повинна складати 30% ранньої групи, це приблизно 135 днів, 50% середньої групи, це 150-155 днів до 160. І пізньої групи десь 20%, це должно бути 160 до 175. Тобто сьогодні ми розглядаємо селекцію Щепотьєва, це веселі буковеньки, був відбори зроблені були звідти. От сьогодні шостий рік і перший рік, де він показав цей сорт себе так дуже гарно, бо в началі він трошки пізніше почав плодоносити. В минулому році, коли 5 років плодів було не так багато, сьогодні шостий рік, плодів гарно обліплено, гілки вже відхилилися. І можна вже зробити вже опис цього сорта. Ну, найперше, що він пізній. Тобто пізньо і цвів, пізньо дозрівав. От, зверну увагу на що то, що дуже, будемо сказати, сорт апікального типу плодоношення, верхушка закладає, але закладає їх дуже багато, і плоди більше середньої форми, тобто вони в середньому вже розмір за середнє, тобто плоди за 20 грам. От, ми зважимо і все провіримо, продемонструємо. Тобто він в мене цвіте в кінець травня, схема його, бачите, шостий рік, він дещо горіх більше, його можна садити по, я би його рекомендував, наприклад, 9 на 4,5 або 10 на 5. Тобто така схема його була б для нього досить була б як перспективна. От. В зав'язі зав'язає більше по 3 штуки, 3-4. Ну, більшість всього викладу, от ми посчитали 10 штук зав'язів, 10 штук, 2 по 4, от, а 7 по 3 штуки і одна штука по 2. Тобто зав'язі більше 100 по 3 штуки. Верхушечку, тобто, закриває тому і дуже багато. Якщо співвідношення між тичинками і пестичинками, то він на одну пестичинку складає приблизно 4, 5, 6 тичинок. Тобто він може бути запильником, тобто сміло буде пізнім запильником, от, там, так як в нього багато. От, сережки, правда, пильці дає дуже багато, але вона не так за дуже довго стоїть на стовбурі. Тобто вона, сережка падає десь на протязі 7 днів, десь 7 до 10 днів. Але пилить дуже сильно виклади. І співвідношення між тичинками і пестичинками составляє 3 до 7. Тобто може враховуватись як і хороший запильник, і так як і промисловий. Я його класифікую як материнська форма, тому що запилення дуже таке рясне, ну і гарне дуже закладення плодоношення. Сьогодні ми маємо 28 вересня, і лущанчики ще тільки де-не-де, от тільки починають лопати. Тобто він ще буде стояти, он відпав, а він десь трактором вдарений, трошки раніше. Тобто починає тільки лопати. От. Закладка, вегетацію вже закінчив повністю. От.
По бруньки видно, що це буде більш виражений, для цього сорту це буде більш виражений протигнічний тип, тому що в ньому тичинка набута повністю і більша, а тичинки маленькі і сховані, тобто вони будуть з відривом. Це сорт буде, для нього треба раніший сорт, середній сорт опилителя потрібний для нього, а він буде служити запильником для пізнього сорту. От. По листю от на загальному фоні не бачив я на ньому ні бактеріоза, ні марсонії, ні то. Тобто тут два рази бризкалось загалом. Ну, якщо взяти на загальний фон, то всі плоди чисті, бактеріоза ми практично ні одного плода не знайшли враженим, тобто досить витривалий. Це вже сорт більш як традиційний. Можна сказати, що для схеми може бути і для схеми 10 на 5, може бути до схеми 10 на 7 чи 10 на 8. Але це вже для більш таких традиційних типів садів без зрощення. От ми зробили огляд. Чим цікаві сорта, це, будемо сказати, українська селекція. Це селекція зібрана генофонд України. От, збиралася, по-моєму, з 78-го року по 86 рік. Тобто Щепотя було таке любиме заняття, коли він відпускав студентів на канікули, то він давав їм завдання, щоб осінню кожен привіз з свого дому гарні горіхи. Але так як студентів було багато, і це було на протязі років, то було відобрана непогана народна селекція, українська, будемо сказати, і де була висаджена в помологічному дермологічному парку на Веселих Буковеньках, звідки я і взяв плоди свого часу, десь років 7-8 назад, оглядаючи, робивши екскурсію, звертаючи увагу на те, що було цікаво. От. І сьогодні я дуже завдячний, що були наші такі, будемо сказати, селекціонери, любителі, які приклали зусиль, закликали студентів, і от вони зібрали щось наше українське. І оце один із сортів, який морозостійкий, який стійкий до хвороб, який пізніше цвіте, який гарні плоди по розміру. Ось ми маємо 24, 20, ні, о, навіть там 25, 25. Давиться легко. От, тріщить. Ядро набите. Набите таке гарне виповнене. Рахуючи тут, що тут поливу не було. Ядро жовте, таке світло-жовте, соломене, ну набито гарно. Зараз ми подивимося, який виход составив. Кожура тут тонка, а тут на тому 25 було. І без кожури ми маємо, якщо ми маємо 12, 12. Ну, будемо сказати, 40, 45-48%. У нас теж є дещо хороше. От, морозостійке, хороша кашечка, дуже в нього це масляниста, слегка сладковата. Тобто виход там, от, купляйте українське, не підводьте своїх. Гарного дня, здоровенькі були.